Доброї ночі, мамина перелиночка. Закриваю оченята, Мощуйся зручненько. А я розкажу тобі казку про кошеня і сонечко. Боні подобалося гратися на ромашковому полі, Чудові квіти нагадували кошеняті маленькі сонечка з білими промінцями, а сонечко Боня дуже любив. От і сьогодні його руда голівка. Весело мого тіла серед квітів, Боня грав у піжмурки з метеликами. Хлоп, зненацька щось плюхнулося йому на носа. Гей, боня скосив допитливі зелені оченята. Ти хто? У нього на носі коприсалася червона комашка з чорними цятками на спині. Лоскотно, припини! пирснув Боня. Кошеня стрімголов гайнуло до мами, що приймала сонячні вани неподалік від нього. Мамусю, дивись, хто в мене є? загукав до неї Боня. У дитинстві ми називали їх сонечками, усміхнулася мама. Так ось як тебе звати, прошепотів Боня. Сонечко. Боню, привіт! До нього мчав рябий кудлатий песик. Привіт, Рексик!» У тебе комашка на носі, таємничо повідомив песик. «А вже ж», – відповів котик, ніби то була звичайнісінька річ. Її звуть сонечком. Цікаво чому? Не знаю, розгубився Рекс. Мені конче потрібно це з'ясувати. Чекай, песик замислився. Може, тому що воно одного кольору із сонцем?» Боня почухав за вушком. Але ж у нього чорні цятки, сказав він, і воно зовсім не сяє. Твоя правда, запитаємо в когось ще. Неподалік з ромашок виринула пухнаста кроляча голівка з довгими рожевими вушками. То бува не стася? запитав Рекс. Вона. Стасю, озвалися до неї друзі. Зажди. Тим часом сонечко переповзло з на лоба. Воно ніби й не збиралося відлітати. Кроличка зупинилася, у лапці в неї був кошик повний конюшини. Ти не знаєш, чому цього жучка назвали сонечком? запитав Боня. Стася наморщила лобика. Мама каже, що сонечка дуже корисні, вони рятують рослини від попелиць, зауважила вона. Навряд чи, засумнівався Рекст. Багато хто приносить користь, однак сонечками зовуть не всіх. Тоді не знаю, зітхнула Стася. Вибачте, на мене мама вдома чекає. Може, він знає? Біля калюшки сиділо жабеня і уважно дивилося на малят. Може, й знаю, проскреготіло воно. То кажи, хмикнув Рекс. Жабеня поважно почвалало до них. Пекучі вони, як сонячні промені, але якщо проковтнути швидко, то майже не боляче, воно блискавично вистрілило довгим липким язиком. Гей, навіть не думай, зашипів боня. Він швидко прикрив лапкою сонечко, що повзяло в нього біля вуха. Налякав. зареготала жебеня і шубовснуло в калюжу. Не так уже й хотілося. Ти! Підступний брехун, загарчав на нього Рекс. Що робитимемо далі? запитав Боня. Не знаю, відповів песик. Гадаєш, він правий? Звісно, ні. Лише жаби могли вигадати таку нісенітницю. Згоден, погодився Рекс. А ти в мами питав? Ні, якось не подумав. Гайда! Мамо, загукав Боня. Ти часом не знаєш, чому сонечок так звуть. Мама підвелась і подивилася на малят. Вітаю, тітенько Терезо, привітався з нею Рекс. «Добрий день, Рексику, мама кішка ласкаво покойовдила його кудлату голівку. У дитинстві ми вірили, сказала мама, що сонечка живуть на небі. У нас навіть пісенька така була. Посадиш сонечко на лапку і співаєш йому. Боня підніс лапку до вуха, де сиділа комашка. Сонечко відразу переповзло на неї, ніби лише цього чекало. Заспівай, матусю, попросив котик. Сонечко, сонечко, полети на небо, почала мама. У неї був дуже молодійний голос. Червоні лусочки на спині у сонечка розійшлись, і на їх місці з'явилися чорні крильця. Грильця тихо забриніли, і сонечко полетіло. Бувай, друже! Боня помахав сонечко лапкою, йому було трохи сумно. Не журися, синко, на цьому полі тисячі сонечок. Але таке лише одне, зітхнув Боня. На нього чекать вдома і нам також уже час. Мама ніжно лизнула його носика. Ходімо. Вони попрощалися з Рексом і рушили додому. Бабуся чекала на ганку. Сонечко моє. вона пригорнула онука. Бабусю, чому ти звеш мене сонечком? Бо ти для мене найдорожче в світі. А в жучків є бабусі? раптом запитав Боня. Звісно, відповіла бабуся. Здається, я зрозумів, вигукнув Боня. Якось багато-багато бабусь сонечок одночасно покликали онуків додому. І всі, хто їх чув, відтоді почали називати цих чудових комашок сонечками. Розумнику мій, бабуся поцілувала боню пухнасто щічко.